Вероніці Кашинській скоро рік, а лише два місяці тому малеча почала повзати. Ще не вміє говорити і ходить лише за допомогою батьків, втім вже отримує перший досвід на спортивних змаганнях. Вероніка збирається подолати складну дистанцію.
Все любить, щоб, щоб було по її. Правда, Вероніка? Що? Дуже вперта. В інтернеті побачили, що такий є конкурс, і вирішили спробувати. Да, Веронічка?
До фінішу Вероніка приповзла другою і потрапляє у фінал. Її основна конкурентка – дев'ятимісячна Дарина. Юна спортсменка більш впевнена і рішуча, хоча й теж вперше на змаганнях.
Ми рано почали повзати, десь вона, ну, всі місяці вже були такі в неї проби. О, вісім місяців вона вже добре почала повзати, зараз її просто неможливо догнати. У нас дівчинка дуже активна, дуже швидка, і ми переможемо.
Змагання «Веселі повзуни» у Рівному проходять не вперше. Цим конкурсом уже традиційно рівняни відзначають День батька, кажуть організатори. Головні умови – спортсмени віком від семи до дванадцяти місяців. А перемогу отримує карапуз, який найшвидше зі всіх проповзе чотирьохметрову дистанцію.
Щороку ми проводимо ці змагання, адже це нагода для найменших рівнян від семи до дванадцяти місяців позмагатися і отримати свою першу медаль, свою першу нагороду. Батьки завжди радіють таким перемогам. І ми вже зрозуміли, що це один із найулюбленіших заходів в рамках святкування Дня батька.
Чотири метри дистанції долали майже три десятки крихітних спортсменів. Допомагали їм батьки та родичі. Вони малят заманювали до фінішу смаколиками та іграшками.
Так, звісно, коли дитину манити чимсь смачненьким, таким чином вона доповзе першою. Отже, у нас є перша переможниця. Залишилося ще три учасниці. Дуже багато людей. Не знаю.
Попри те, що деякі учасники старт проігнорували, усі залишилися з нагородами. Змагання не могли лишити байдужими і рівнян, які проходили повз. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.